Дітки, ніщо не дарує нам стільки барв та краси, як цвітіння квітів. Мабуть, саме тому квіти – це найкращий подарунок до свят, визначних подій і просто для поліпшення настрою. Але на клумбі квіти краще не зривати, бо тоді вона стане не такою гарною. Розцвіли ромашки в полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відведеш і букетик набереш. Ромашки – білий сніг посеред літа, кущаться, височіють край дороги. З пелюстка білизну уже не змити, бо навіть рясний дощ цього не зміг. Спробуйте роздивитися цю квітку та дати мені відповіді на ось такі запитання. Які частини є в ромашки? Так, у ромашки є стебло, квіточки, пуп'янки, листочки. Обов'язково корінь, правильно, малята. А як виглядає квітка ромашки? Яка вона? Так, вона кругла, біла, а серединка квіточки яка? Жовта, молодці малята. А які пуп'янки в ромашки? Так, вони маленькі, уже трішечки біліють, але коли вони зовсім маленькі, вони ще зелененькі. А які листочки у ромашки?